Вкотре, по першій, якби, карті, ну, це, до речі, є карта обміну, чи те, що пов'язано з обміном, з отриманням чогось. Про них також, я вважаю, мова ведеться, про них не забувається і робота над тим ведеться. Чи можуть вони бути включені в наступні якісь обміни? Тут теж карта є повернення назад, повернення додому. Які це будуть там обміни, по яких, скажімо, ну, мається на увазі, чи це буде саме наступний, чи це буде там через два, через три обміни, я вам цього не скажу, бо тут такої інформації не написано, але чи їх будуть повертати, чи вони будуть включатися як в такі обміни, відповідь йде так, будуть. І про це, до речі, ця тема саме про цю категорію полонених зараз може підніматися ще якби з додатковою увагою чи з додатковою силою. Тут теж перша карта – це відкриті двері, відкриті для цього можливості, про це теж активно ведеться робота, карта прибутку. Тут, бачите, ворожі діяння, спостереження, немає бажання їх відпускати. Тут Верховний суд теж для цього готується відповідна якби документальна база. Знов карта якби негативна, закрита. Ну так, поступово, там, я кажу, по кілька осіб, і тут карта сили боротьби. От так практично кожного з них, кажуть, треба прям виривати з цього полону. Бо якщо, наприклад, інші категорії полонених, то якось воно все рівно, ну там якийсь вони вибір беруть, там, чи кому треба більше по здоров'ю, чи хто там вже дуже давно знаходиться, якісь в них там є свої критерії, я їх до сих пір зрозуміти не можу. А от конкретно з Азову тут от постійно карта треба виривати силою. Щоб іменно звідти був, ну, полонених повертали, треба їм давати якусь таку от, ну, важливі, натомість їм мають якісь персони повертатися, ну, якісь значимі для Росії мають персони повертатися. Знаєте, от постійно йдуть якісь суто за них додаткові ускладнені умови. Але чи вони будуть повертатися, якщо ставити так питання, то відповідь йде так. Ну, тобто все одно, десь там навіть по кілька осіб в кожному обміні, чи, можливо, навіть був би обмін суто, де тільки би їх обмінювали, не впевнений, але от по кілька осіб в кожному обміні, по крайній мірі, з'являтись вони нарешті можуть. Ну, вірніше, не то, що можуть, вони вже якби були, тобто така динаміка може продовжитися. Перша карта так і є клітки, от з ними чомусь, до речі, теж от карта такої довгої історії до вирішення, постійно клітка, прохання про допомогу, а воно як не чується. Ну, тобто, потім вже нарешті тут з'являється карта ключів, тобто тема, яка піднімається знову ж таки.
відкритих дверей можливостей, якби карта покровительства додаткового. І тут карта по пропозиції приходить результат. Тобто трошки воно якби стає краще, і карта перемін, ніж було раніше, бо хоча б якісь можуть початися більш активні зрушення, і декого з них теж нарешті можуть почати повертати. Бо з минулого недавнього то карта взагалі негативна і глуха, так як ця тема практично і, ну, як була закрита. Навіть коли про неї давали запит, тема закрита. Ніхто її не хотів зайвий раз порушувати і обговорювати. Бачите, як тут є, ну так воно мені теж по інформації йде, і карта це підтверджує. Питання в тому, а хто ще по факту живий? Навіть так, якби стоїть питання, бо тут другий аркан, аркан смерті. Що може реально багато тих, хто, ну, міг бути тоді взятий в полон і не повернувся, може просто декого вже і не бути в живих, але офіційно це не підтверджено стороною Росії, а тут рідні і близькі можуть чекати як полоненого. Ось в чому питання перше. З тих, хто, допустимо, я поставлю запит, хто по факту живий і знаходиться в полоні саме з того часу, чи можуть бути, знову ж таки, включені в обмін ці люди. Тут карта так, тут теж так, але карта ще йде, що треба до цього в тому числі притягувати ну, як громадськість, так, надавати розголосу цьому. Тому що є такі теми, про які просто, якщо про них не говорити, то вони дуже швидко забуваються. І тут теж якби йде п'ята карта так. Тобто для тих, хто по факту якби живий, можливість, шанс повернення додому, він все рівно є. Але от я кажу, ця карта мене друга насторожила, бо просто не всі по факту живі. А так як сторона Росії вічно щось там ще крутить, мутить і придумує, потім дізнатися, де правда, де неправда, це буде проблематично. Бо якби вони, наприклад, конкретно підтвердили там, той живий, той не живий, той, ну, якась конкретика була, а тут от все йде як заплутано, а люди то чекають. Це хіба я кажу, по кожному окремо, ну, якби хто там працює, допустимо, дивиться, робити розклади, дивиться, а такий, наприклад, там, ну, більше енергія, жива, не жива, а такий, такий. Тобто тоді воно може щось більш конкретніше і показувати, але от та інформація, яка йде загальна, я вам озвучу.
Перша фраза, яка приходить, загалом так, а, ну, загалом так, значить не все і не в повній мірі. І деяка інформація просто, як мені показують, є той, хто основний, хто її бере для передачі, і потім ця інформація, яка направляється, ну, допустимо, в різні там чи колонії, чи СІЗО, чи де там тримають наших полонених. І вже там на місцях конкретно рішення приймають. До когось дійде та інформація, може не вся, частинами, уривками, це інше питання, але хоча б дійде. А дехто може це просто навіть і не вважати за потрібне, щось там комусь там передавати. Тобто воно показано, що кожна окрема точка, де ця інформація надійде, тому так і пішло, що не факт і не в повній мірі. Тепер мені зрозуміло, чому. Ну, відсотків 70, можливо, 80. Є просто такі моменти, які вони ще не хочуть, наприклад, озвучувати, і це знову ж таки стосується питання, ну, от як карта йде, питання життя смерті, так? Якщо, наприклад, комусь треба там допомога, ну, реальна медична чи щось, це може замовчуватися. Якщо, наприклад, хтось в якихось поганих там станах, чи, наприклад, когось вони допитували, чи знущались, чи катували, чи мордували, ну, вони ж теж не будуть про це розказувати, правильно? А людина в поганому стані, їй треба допомога. Тобто є речі, які просто, ну, не проговорюються, бо вони не вважаються за потрібне. І тут конкретно йде карта, що відсотків ще до 70, ну там по списках і так далі, ще ті інформації можна довіряти. Решта відсотків 30 це треба перепровіряти і наново запити через якийсь час подавати, хоча б через місяць, і дивитися, що знову не передадуть. Та інформація вже може відрізнятися. Да. Ця інформація вже може відрізнятися. Ну, таке, знаєте, їм вірити, то... Ну і тут те саме, в принципі. Так, що, ну, якби більша частина інформації, вона може відповідати дійсності, але я оце кажу, відсотків добрих 30, яка інформація неповна чи недостовірна. Чи якась така, типу, ну, узагальнена, розумієте, бо деколи можна конкретно написати там по іменах, а деколи можна сказати там, ну, може є, може нема, типа ми перевіримо, можливо. Оце таке, оце підпитання.